Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Вітаємо вас, шановні. Передача «Жарт-клуб Побрехеньки» вітає вас із віночком свят на Україні. Віночок свят, святки почалися з Андрія, Варвари, там був Миколая, Різдво, Новий рік, і Водохреща і так далі. А для нас, от, телевізійників житомирських, почалося свято з 4 березня, бо нам виповнилося 18 років, день народження наш. От, а ми святкуємо сьогодні у наших старих друзів, от компанії «Автомір 57», а точніше це фірма «Опад», от автосалон чудових, красивих, ну цукерочок просто автомобілів «Шкода» і «Фольксваген». От. Ну ми, звичайно, перше коло побрехеночок, отак от на вулиці серед снігу. Проводимо, будь ласка.
Жена говорит мужу: ты же не забыл, что у меня скоро день рождения? Подари мне что-нибудь такое простенькое-простенькое, такое легкое-легкое, чтобы я могла посмотреть и сказать: вау, Volkswagen.
Да, їде, ну не буду казати даїшник, працівник ДАІ, їде на робочому авто, робоче авто Volkswagen його. Значить, він їде, коли це бачить на Шкоді, да, їде явно людина під якимось чи шофе, чи може, хто його знає, ну він спиняє. Спиняється, зі Шкоди виходить нарік. Він каже: а, дорогенький, а ну-ка, бере мілком, отак от проводить на землі, потримай мікрофон, проводить на землі, а ну-ка, каже, давай, тут сейчас.
Ну, дед, а ты знаешь, почему у запорожца багажник спереди?
Ну, напевно, для того, щоб не бачити, що не вкрали в тебе нічого.
<laughs> Потому что при такой скорости за вещичками-то надо следить.
У Житомирі на Ватутіна 57, фірма «Опад», от і автосалон, де продаються «Шкоди», «Фольксвагени». І ми розпитали, от чоловік приїжджає додому на шикарній «Шкоді», заходить, а дружина лещиться до нього, каже: «Любий, ти знаєш, я до тебе з казочки прийшла, з казочки». То з якої казочки? З доброї. Він: що, вигнали?
Школа. И учительница спрашивает: Вовочка, а богатые помогают бедным? Да, Марья Ивановна. Приведи пример. Ну вот когда сосед Вася написал на папином новом «Фольксвагене» слово «лох», то папа сам ему оплатил лечение.
Коханий, ти знаєш, мені здається, в карбюраторі нашої машини вода. Ой, які ми умні стали. Ми знаємо, де у нас карбюратор. А, до речі, де наша машина? В озері.
А это, значит, это самое. Значит, жена говорит мужу, звонит старый такой хороший анекдот, звонит мужу, муж говорит: ты где? Я, говорит, в норе. В какой норе? Непонятно, в какой норе. Ну, в норе, что ты мне подарил. Говорит: дура, я тебе подарил не нору, а Рено. Хорошо, что хоть тебе Пежо не подарил еще.
Діду, чуєш? А от ну, поряд з такими гарними машинами, як Volkswagen і Шкода, обов'язково повинна бути якраз білявочка красива. Давай про білявочку щось розповімо. От, наприклад, дивись, якщо білявка кинула в тебе гранату, то що потрібно зробити?
Ну, потрібно висмикнути кільце і кинути назад.
Ну, раз про женщин, значит про женщин. А это точно поможет? Спрашивала царевна Несмеяна, глубоко затягиваясь.
Ну, от, значить, журналіст купив ось тут Volkswagen, такий крутий журналіст, і приїжджає на річку у діда, довгожителя, бере інтерв'ю, каже: от скажіть, будь ласка, от ви прожили багато років, чи є у вас якісь прикмети, по яким ви погоду от знайти? Каже, звичайно, є. А які, якщо не секрет? Ну, оце, ви бачите той берег річки? Бачу. От якщо ви його бачите, то буде дощ. А якщо не бачу? Якщо не бачите, то дощ уже йде.
Вы знаете, наши житомирские гаишники очень хотят быть похожими на американских полисменов. Но, как заметили вот тут вот в кафе «Авеню 57», которое здесь находится, как бы они ни пытались попросить, придя вовнутрь, кофе и пончики, у них изо рта вылетает все равно бутылку водки и беляш с мясом.
<laughs> Так, дуже, дуже шкода, що в мене нема шкоди, так? Але не про це я хотів розповісти анекдот. Житомиряні стоять троє хлопців. Один каже: ви знаєте, хлопці, я по батькові єврей. Тут каже: ну і що? Ну я по матері єврей. Третій каже: а я по житті єврей. <laughs> Каже.
Ну, Валера тут згадав про бар Авеню 57, про кафе. Він у нас спец по этому ділу. Дійсно, тут є і бар, і кафе. Якщо ви купите тут машину, можете обмити тут же в кафе або відсвяткувати якісь свої особисті свята. Ну що ж, пішли до салону автомобілів «Шкода» і «Volkswagen». Отже, автосалон, ми в тій частині, де продаються чудові, красиві автомобілі «Шкода». Ну, тут, будь ласка, Октавія вам. От. А от біля автомобіля ми Суперб комбі, це просто гордість. Цю машину кожен хоче мати, і ми теж хочемо мати.
Ну, я бы тоже хотел бы, да.
Постоїмо трошки хоч біля них.
Ну, тут хоть постоим, да.
Да. Але давайте до побрехенечок.
Ну, давайте. В каждой машине есть понятие лошадиная сила, да?
Так.
Ну, естественно, раньше машин не было, были лошади. Ну, и вот, значит, въезжает мужик на телеге в село, а там телега полностью груженная углем, здоровая, тяжеленная. Он такой заезжает. Люди, я уголь привез. Лошадь усталая такая поворачивается. Он привез, блин.
Ну да, сучасні автомобілі — це Октавія, Фабіо, Суперб та Шкода. Оце так називаються сучасниці. Ну, дружина, одна жінка приходить до лікаря і каже: лікар, ви можете так зробити, щоб мій чоловік був як раніше, як бик, а то він слабий став у ліжку. Той: можу. Роздягайся. А навіщо? Ну ви ж хочете, щоб він був як бик, почнемо з рогів.
Каже, куме, наш сусід з шостого поверху не таксистом часом працює. Каже, таксує, а ти звідкіля взяв? Та розумієш, я два рази з ним в ліфті їхав, і він обидва рази з мене плату за проїзд взяв, каже.
Це у гуртожитку білявка пролила кип'яч на підлогу. І та каже: та витирай швидше, витирай, друг. А каже: як я буду, воно ж гаряче, так долий холодної води.
Ну, продолжая тему про лошадей, <laughs> значит, два кума встречаются, один другому говорит: куме, прикинь, я, говорит, еще взял в аренду 10 гектар колхозной земли. Тот говорит: о, я думаю, кум, чё это твоя лошадь вон за туалетом повесилась?
А чуєте, такий шум. Це відкривають ворота, вже купують автомобіль, будуть зараз виганяти. Взагалі, ти розумієш, ми, от як ми десь знімаємо в автосалоні, обов'язково хтось купить автомобіль, а ми гарний талісман. <laughs>
Жінка чоловікові: ти що, знов набрався до свиня? Де ти є? Так ти ж сама винна. Ти ж казала, погуляй з собакою. От ми з шариками гульнули на 200 баксів, каже.
Кажуть, так, ви одружений. Так, одружений. На кому? На жінці. Ну що ви тут жартуєте? Це само собою зрозуміло. Нічого я жартую. От у мене, наприклад, сестра, так вона одружена з чоловіком. <laughs> О, діду, бачите? От магазин, це магазин, де продаються такі, як оце автомобіль Шкода, Шкода Октавія.
Да.
Шкода тільки те, що ця Шкода вже продана. Ну ми хоч постоїмо з вами біля цієї Шкоди. От, і потравимо побрехеньки.
100%. Да, зато якби в мене це буде шкода, ця машина гарна, то я обов'язково куплю термос.
Ну давайте на 100%.
Та, до речі, дід купив термос. Йому сказали так, що цей термос може зберігати, от, наприклад, залити дві чашечки кави, він збереже, що вона буде гарячою, ця кава. Або морозиво кинути, то воно збереже, морозиво буде холодним. Отакий термос.
Да, гарний термос.
Ну, а що ти зробив, коли я от сьогодні зранку відкрив термос? Спитав тебе, що в тебе в цьому термосі?
Ну що, там дві чашечки кави і одне морозиво.
Слухайте, от діду, отак у діда як запитали одного року, скажіть, а коли краще жилося, от зараз чи при Сталіні? Він каже, звичайно, при Сталіні. А чому?
Тому що при Сталіні я був молодий і в мене було багато дівчат.
Оце ти правду кажеш. <laughs> Да, до речі, в мене є ще велосипед.
О!
Да, це этот, діда якось на суді запитали. Кажуть: діду, ви залицялися до дівчини до одної на Карбутовці о 16-й годині, а вже 16:15 ви вже на мальованки були. Каже, а вже в 16:30 то ви вже були на бумажці. Каже, як це ви ж встигаєте?
Так в мене ж велосипед.
<laughs> Це фірма приймає по прийому на роботі, ну, безробітних стоїть уйма людей, от виходить виконроб і каже: так, ти, ти і ти. Один ще каже: а можна я і ти? Ідіть собі, а всі остальні за мною. <laughs> Шкода Фабіо. Ну, до речі, коли можна постояти, отак, як ми оце робимо, можна купити. Але можна тут купити, придбати цього автомобіля, і не тільки цього, а інші, і в кредит. Правда, Валера? От я дивлюсь, що в тебе вже працює думка відносно і в лізинг.
И в лизинг.
<laughs> Да, так. Ну, поїхали в лізинг.
Ну, хорошо. Поймал немой золотую рыбку. Говорит, ну загадывай желание. Ну, немой показывает. Ну, мороженое, что ли? Кушать хочешь или что? А, я понял, Рено в лизинг.
<laughs> Ну, це теж про рибку, таку рибку. Іван Дурень сидить над річкою і пише палкою по воді такі якісь непотребні всякі слова. Значить, випливає щука, каже: Іван, ти що, зовсім дурень? Тут же мальки плавають, а ти такі слова пишеш.
А это значит, это самое, разговаривает двое мужиков, один говорит: ты чего такой грустный? Да вот, понимаешь, говорит, купил машину, и вот решил купить талисман, который притягивает деньги, и повесил его на лобовое стекло. Ну и что? Вчера в нее въехала инкассаторская машина.
А вы знаете интересный факт. Оказывается, российский автомобиль АК работает на аккумуляторах от телефона Nokia 3310.
Ага. Ну, а це, значить, приходить додому, приводить, каже: тату, оце Марія. Ну і що? Вона буде ж жити з нами. Довго? До ранку.
А это, знаете, теперь разговаривает двое женщин. Одна второй говорит: представляешь, говорит, вчера малому чуть не сорвало утренник. Говорит, почему? Да вот воспитательница сказала на утренник всем приходить в масках. Ну и что, в каждой же аптеке есть маска. Так правильно, все пришли в масках. И как дура пришла в маске крокодила.
Автомобіль «Шкода Фабія», шкода, що не наша. Автомобіль Volkswagen Polo. Уявляєш собі отаку красунечку, да, подарувати своїй коханій жінці. Уявляєш? Ти уявляєш? Ой, ой, да. <laughs> Ну ти хоч побрехеньку подаруй тоді.
Ну, тогда, <laughs> ну ладно.
«Лада» приступила к выпуску новой модели под названием «Евпатий Коловрат». Именно это звукосочетание описывает как нельзя весь дизайн и ходовую часть автомобиля.
Так, хлопці, а на мене вчора напали грабіжники. Ну, да. Ну, і як ти викручувався з цієї ситуації? Та я, кажу, одному на, другому на, третьому на. А далі що? А далі в мене закінчилися гроші.
Шашличник на базарі зазиває, каже: шашлик із барашек, шашлик із барашек, шашлик із барашек. Дядьку, а у вас із свинины, каже, є? Слушай, тебе как брату скажу, бери, этот барашек при жизни такой свинья бил.
А це професор до студента каже: от, шановний, скажіть, от якби вам запропонували от купу грошей або розум, що б ви вибрали? Той каже: купу грошей. Професор: даремно, даремно, а я б вибрав розум. Ну, так, звичайно, то вибирає той, кому чого не доставає.
Из объяснительной начальника цеха. 16 января бездыханное тело слесаря Петрова было доставлено в цех. В 7 утра бездыханное тело, не приходя в себя, приступило к работе.
До равіна приходить молодий єврей-ортодокс, каже: Ребе, от зараз шабат, велике свято, каже, працювати не можна. Скажіть, а от, наприклад, стрибати з парашутом можна? Ребе посміхнувся, каже, стрибати можна, парашут розкривати не можна. <laughs>
А це корабель, ну, була аварія, крушення корабля, і на безлюдному острові опинилися два матроси і красуня жінка. І от ці матроси почали з собою битися, битися, битися за те, чи кому, за красуню, звичайно.
Ну, за красу.
Вона так зупинила їх: хлопці, чекайте, ви що могли подумати, що хтось із вас буде мені зайвий? Фірма «Опад» у Житомирі. Вулиця Ватутіна, 57, от такий автосалон, і там продають «Шкоди», а тут «Фольксвагени». От я зараз сиджу в автомобілі Volkswagen Passat. Ось так, діду, Passat, Passat.
Да, гарно тобі сидіти тут, да.
Гарно сидіти, гарно сидіти, вам погано стояти, так?
Ні, нормально, мене Юрчик тримає на руках завжди.
Розкажіть що-небудь, що-небудь.
<laughs> Да.
За що? Ну, розкажіть що-небудь.
Аварія, от сталася аварія на площі. Врізалась, ну, Мазда, там, любе авто, влізло, капот вліз, аж нема передка. Даїшник підходить і говорить, що бачить, що всі три чоловіка сидять на задньому сидінні. Каже, хто вів машину?
Ви не повірите, ми всі сиділи на задньому сидінні.
А це такий автолюбитель Василь Іванович Чапаєв вишикував бійців і каже: хлопці, а ну скажіть мені, чи гроші потрібні птахам?
Ага.
Ті кажуть: ні, Василь Іванович. Так от, соколи, орли мої, ваші гроші я пропив.
Дід уві сні розмовляє.
Кохана, кохана.
Баба поряд лежить.
Давай займемося коханням.
А вона: ой, голова болить.
А вона: тише, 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 мовчи. Я по телефону розмовляю.
О, тише, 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 мовчи, я по телефону розмовляю. Отже, оце автомобіль Volkswagen Amarok. Ну, шикарний. Ми як оце по преріям, оце будемо їхати на ньому, дивіться, як ну, а до речі, да.
В кузове, да?
А до речі, Volkswagen Tiguan, поки ми знімали, вже купили. Ось так.
Вот так.
А так завжди відбувається. Де ми от засідаємо, то там відразу щось купують. От. Ну що, хлопці, а це виходить через те, що ми побрехенечки розповідаємо. Лєв.
А это значит, под Новый год двое сидят, один второму говорит: ну что, возьмем по 50? Второй говорит: а что, помоложе не осталось?
В купе, значить, їдуть три мужика. Один, значить, визиває проводника, каже: так, відкрийте вікно, відкрийте вікно, бо я тут задихнусь. А другий каже: не відкривайте, бо я простужуся. Той так розгублено дивиться на третього пасажира, а той каже: так, закрийте вікно, хай один задихнеться, а потім відкрийте, хай другий простудиться.
Останавливает гаишник машину и говорит: вы нарушили скоростной режим, пожалуйста, платите штраф. Тут оттуда высовывается рука с портмоне, говорит: возьми, сколько тебе надо. Он открывает одно отделение, там пачка долларов, открывает другое, пачка гривен, открывает третье, визитка генерал ГАИ. Тут, опа, товарищ генерал, разрешите доложить? Говорит: докладывай. Доллары к долларам, гривны к гривнам.
А это, знаете, Новый год же приближается. Ирония судьбы, вот по этому поводу анекдот.
Та.
Пошел мужик в баню, помылся, и вдруг смотрит, забыл полотенце. Думает, ну что ж делать? Стоит, стоит такой растерянный, и вдруг видит объявление. Занавесками не вытираться. О, подумал мужик, это мысль.
А це зайшов мужик до ванної, та й став на ваги, та й дивиться, живіт так втягує, бо не бачить там циферок. Живіт втягує, а <laughs> дружина заходить і каже: а що ти думаєш, що це як живіт втягує, що воно допоможе тобі? А як же, а звідки, а як же я цифри побачу? <laughs>
Народная мудрость. Нарушителями правил дорожного движения не рождаются, ими умирают.
Студент здає іспит, заходить, каже: слухайте, ви у п'яного студента можете екзамен прийняти? Да, прийняти. А у дуже п'яного зможете прийняти? Зможемо. Так, хлопці, занось Петра сюди.
Що ж, ось наш друг Віктор Іванович Матусевич, це він ну, господар ось цього автосалону, найбільшого, я знаю, автосалону, один з найбільших у Житомирі, де ви можете придбати собі чудові машини, чудові Шкода, Volkswagen. Ну, я знаю, що він найбільший у місті, але от про те, які новорічні привітання від цього автосалону, Віктор Іванович скаже сам.
Ну, по-перше, наш автосалон зараз діє, у нашому автосалоні зараз діє система новорічних знижок. На всі моделі Volkswagen зараз іде акційна програма мінус 10% від вартості автомобіля. На Шкоди всіх чекають приємні подарунки. Тобто, купивши автомобіль Шкода до Нового року, ви получите комплект зимньої гуми безкоштовно, а також додаткові пільги при обслуговуванні автомобіля. Так що чекаємо вас в нашому автосалоні Шкода Volkswagen по вулиці Ватутіна, 57. Будемо раді вас бачити. А також вітаємо вас з Новим роком, бажаємо вам щастя, здоров'я, наснаги в наступному році. І щоб у вас було побільше грошей. Буде більше грошей, будете приїжджати до нас, а ми будемо вас вже <laughs> задовольняти автомобілями.
Ну, чудово. Чудово. І традиційно в нашій програмі побрехенька від Костянтина Яновського.
Запитує дружина у чоловіка: "Микола! Микола, ти в акваріумі воду поміняв рибкам?" Каже: "А для чого її мінять? Вони ще цю не випили".
Ну що ж, до всього того, що ми говорили, треба ще сказати, що тут є автосалон, так називається «Лада», де от продаються автомобілі, ну, я би сказав, найнародніший автомобіль у Житомирі і його околицях – це «Жигулі». «Жигулі» «Лада».
По всей Украине даже.
Навіть на Україні, ну, а це стосується Житомира. Ну що ж, по останньому колу побрехеньок з автосалона, де продаються «Шкоди», «Фольксвагени» і «Лади», будь ласка, по останньому колу.
Ну, тема милиционеров. Два милиционера нашли в лесу две бомбы и решили ее отнести в отделение. Положили ее в багажник и начали сдавать назад. Один второму говорит: ты аккуратно, а то сейчас какая-нибудь из них рванет. Ничего, говорит второй, мы скажем, что только одну нашли.
Діду, це ж скільки чоловік потрібен заробляти, щоб купити або Volkswagen, або Шкоду?
Не знаю, скільки заробляти чоловік повинен, а справжній єврей заробляє 1000 гривень, 2000 віддає жінці, а на інші купляє собі або Volkswagen, або Шкоду.
Все посленовогодние пищевые отравления начинаются банальной фразой: «Да, что там с этим будет в холодильнике? А?»
Два студента після екзамену каже: Сань, ну ти що там ти здав, що ти написав? Та пустий листок здав. Ну ти же дурень. Чого, а чого? Так я теж пустий здав. Скажуть, що ми одне в одного списували.
Сержант Петренко, вы не трезвый. Ну как я не трезвый? Ну посмотрите, вот техпаспорт, вот аптечка, вот огнетушитель, вот ремень безопасности. Нет, вы не трезвый. Ну давайте разберемся. Вот аптечка, вот огнетушитель, ремень безопасности, техпаспорт, даже ручник есть. Чего же я не трезвый? Автомобиль где?
Любі друзі, ті, в кого день народження 1 січня, знаєте, ваші батьки дуже непогано пожартували 1 квітня.
Стоїть на вокзалі в Одесі єврейка, плаче, плаче, до неї підходить, що трапилось, що я на поїзд спізнилася набагато, та ось на 2 хвилини спізнилася. Ну, а плачете нібито на 2 години спізнилися. Хлопці, щоб ми нікуди не спізнилися, давайте от привітаємо всіх зі святками, і з наступаючими святами все. І з вами прощається передача «Жарт-клуб».
Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.
Побрехеньки, побрехеньки.